Пінгвінів у порту Локрой стільки, що інколи неуважні туристи наступають на них. Працівники станції просять не ходити, коли дивишся у камеру чи телефон, переглядаючи, чи вдале вийшло фото. Порт Локрой – це колишня британська дослідна станція А. Її заснували 11 лютого 1944 року у рамках таємної операції «Табарин». Британський уряд запустив секретну операцію «Табарин» у розпал Другої світової війни. Її метою було запобігти безперешкодному пересуванню ворожого флоту у Південній Атлантиці, а також робити прогноз погоди для цього регіону. Для цього на Антарктичному півострові планувалося розгорнути ряд науково-дослідних баз. Звісно, як і багато інших гарних речей, спершу це було потрібно для військових цілей і для перемоги у Другій світовій. Трішки заглянути у шпаринку історії про те, як багато дій відбувалося в Атлантиці під час війни, можна у фільмі «Грейхаунд» з Томасом Хенксом у головній ролі. Порт Локрой знаходиться на острові Ґудьє. Навколо є також інші острови, гористі, і висота деяких гір може сягати майже 3 кілометрів. Оскільки підніжжя гір знаходиться практично біля рівня моря, то реальна висота цих гір дійсно дуже велика. Станція збереглася практично у автентичному вигляді, а британські дослідники підписували контракт на 2 роки. Тут було все необхідне для життя і роботи. У будівлі бази А лазничка, житлова кімната, комірчина, кухня з їдальнею, кімната зв'язку, кабінети дослідників і майстерня. Основна будівля станції названа Брансфілд на честь Едварда Брансфілда, чия команда першою у відомій історії ступила на береги Антарктиди. Незадовго до цього біля берегів Антарктиди розбився іспанський корабель. Але що сталося з командою, невідомо. Нікого з команди досі так і не знайшли. Заснування баз у ті часи, тобто у середині ХХ століття, відігравало роль своєрідного маркера територій. Британія засновувала свої бази на Антарктичному півострові, тому регіоні Антарктики, на які висунула свої претензії. Проте після укладення договору про Антарктиду претензії всіх країн заморожені. Загалом на Антарктиду висунуло свої претензії 7 держав. Серед них Австралія, Нова Зеландія, Велика Британія, Франція, Норвегія, Чилі, Аргентина, а також дуже цікаву позицію мають Сполучені Штати Америки та колишній Радянський Союз, які сказали, що вони не відмовляються від претензій на Антарктиду. У 1995 році станцію покинули, А вже у 1996 році її узяв під свою опіку United Kingdom Antarctic Heritage Trust – фонд, що опікується британською історичною спадщиною Антарктиди. Тож тепер колишня база А, Порт Локрой – найпопулярніший антарктичний музей. Сьогодні четверо працівників станції, яких відбирають на 4 місяці антарктичного літа з-поміж сотень охочих, живуть у модернізованому сусідньому будиночку. Вони доглядають станцію, проводять екскурсії туристам, продають сувеніри, відправляють пошту та милуються Антарктидою. Утримання станції Порт Локрой на 80% відбувається за рахунок коштів, отриманих із продажу сувенірів. Тепер тут є найпівденніше офіційне поштове відділення у світі, хоча пошту можна відправити також, наприклад, з української станції Академік Вернадський, яка розташована ще південніше. До слова, українська станція Академік Вернадський також була заснована у рамках операції Табарин як база F. Згодом її перейменували на станцію Фарадей на честь Майкла Фарадея, основоположника вчення про електромагнітне поле. Власне, у Антарктиді дуже зручно вивчати магнітосферу Землі, адже магнітні лінії планети пригинаються до поверхні саме біля полюсів. До основних напрямків досліджень в Антарктиді належала також метеорологія, і зараз цей напрямок досі актуальний, адже кожна метеостанція відіграє роль для точності прогнозу погоди на планеті. Кадри із станції Порт Локрой можна побачити у доволі популярному фільмі «Куди ти поділась, Бернадет?». Туризм в Антарктиду набирає все більшої популярності, такі напрямки, як Порт Локрой, будуть далі одними з найпопулярніших. Інша справа, що аби дістатися туди, потрібно користуватися великими лайнерами або ж значно меншими туристичними яхтами. Саме на такій я здійснив свою мандрівку, кінцевою метою якої була українська станція Академік Вернадський, про що я пишу у своїй книзі «Мрія про Антарктиду». Підписуйтесь на канал, дякую за увагу.